Отож, так виглядає наша книга. І починаємо. У нас є зміст, ви можете коротко ознайомитись з тим, що є в книзі. Перше – це вступ. Далі в нас іде історія корсету. Я трішки перегорну. Характеристика матеріалів, аналіз вихідних даних, є з антропометричними точками, є форми грудей, які є, вихідні дані, які необхідно, заміри, додаткові вимірювання з таблицями. Ця частина нам показує, як правильно обирати каркаси на фігуру, конструювання корсетів, корсетні вироби, їхня класифікація також є. Так, тепер види бюстгальтерів. Це, точніше, навіть види чашок. Це дуже важливо, тому що усі поролонові готові чашки, вони поділяються на види, і при пошитті вам потрібно розуміти, які саме вам необхідно. Тепер конструювання і моделювання. Тут у нас є інформація по конструюванню. Дефекти посадки з картинками, це досить зручно. Внутрішній каркас, як правильно технологічно шити корсети, які можна використовувати кості, які є бюски, як правильно його посилювати корсет. Технології, розміщування люверсів, тут є додаткова інформація. Так, дефекти корсетних виробів з картинками в таблиці, з деталями, специфікація. Визначаємо розмір, градація, також є категорія градація лекал і багато таблиць з додатковою інформацією. Також у нас є такі от схеми, які заміри саме необхідно знімати, наприклад, для корсету, для боді, для білизни. Каркаси. По класифікації я обрала перший і 15-й тип, найбільш часто ми їх використовуємо, тому саме описи цих каркасів я зробила. Далі таблиці додаткові і креслення. Побудова бюстгальтера. У нас є саме креслення і таблиця, по якій можна накреслити. Грація. І тут далі у нас є трусики і різні види. А тепер класифікація бюсків і матеріалів інших. Список літератури.